Привіт-привіт! Сьогодні хочу показати вам посилочки свої. Чому? Тому що у грудні неймовірна кількість акцій та знижок, і тому треба по максимуму скористуватися кожною з них. І перші акційні набори – це гель плюс лосьйон для тіла з оливкою, а також шампунь плюс кондиціонер. Засоби для волосся підходять для сухого типу, зволожує, живить, додає об'єм. І цей набір коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір гель для душу плюс лосьйон для тіла, вартість двісті двадцять дев'ять гривень. У своєму складі містить оливку та протеїновий комплекс, що зволожує шкіру, робить її максимально доглянутою та ніжною. А це акційні набори дифузорів для оселі. Купуєте два дифузори різних обов'язково і маєте знижку сімдесят гривень. Дифузор для оселі Felix Felicis чорний. Це гармонія бергамоту, білих квітів та мускусних нот. А дифузор для оселі Амортентія, той який сіренький, це поєднання деревних нот, нот амбри, мускусу і кедра. Обидва аромати ніжні, приємні, тобто немає чогось такого агресивного в їх ароматах, немає. Тобто вони такі прям делікатні і створюють затишок у вашій оселі. Гелі з конським каштаном. Вони знеболюють, охолоджують, допомагають при застуді, при розтягненні м'язів, також якщо болять суглоби, якщо круте ноги на погоду. При застудних захворюваннях, коли кашель, також мажуть на груди. Моя улюблена маска для волосся з кератином. До речі, в цьому місяці, в грудні, її можна взяти за п'ятдесят п'ять гривень при замовленні на тридцять п'ять балів і більше. Тому використовуйте цю можливість. Підходить для неслухняного, жорсткого волосся. Дуже класно волосся реагує на цю маску і стає таким, знаєте, гладеньким, блискучим, доглянутим. Ну, дуже обожнюю і я цю маску, і мої клієнти постійно її хвалять, от прям сто відсотків позитивних відгуків. Жоден клієнт не залишається байдужим до неї. Навіть коли кладу тестер до якогось іншого замовлення цієї масочки, людина обов'язково мені напише: «Марін, а що це за така крута маска? Я хочу її в повному об'ємі». <laughs> Тому користуйтесь акцією грудня і забирайте цю масочку за, за п'ятдесят п'ять гривень. А це у нас шампунь з часником та комплексом вітамінів групи Б.
Шампунь зміцнює волосся та сприяє росту. Тобто, якщо у вас активно випадає волосся, прям аномально активно, ось ця серія вам допоможе зупинити, по-перше, випадіння, а по-друге, буде допомагати відрощувати нові волосинки. Одна з улюблених серій на зиму з маслом календули. У нас тут крем для рук та лосьйон для тілу. В зимовий період просто треба особливий догляд для тіла та за руками. Тому дуже рекомендую цю серію, так як вона сприяє навіть заживленню ранок. Якщо у вас на морозі обвітрюються руки і буває таке, що вони тріскаються, то ось ця серія пом'якшує, напитує шкіру рук, захищає, а також заживляє. Лосьйон для тіла Рейна. Парфумований лосьйон і аромат неймовірно теплий, такий зимовий і такий душевний. Лосьйон коштує сто дев'ять гривень, зі знижкою консультанта це ще дешевше, але він такий, знаєте, як елітний прям аромат, настільки глибокий. Обожнюю, він такий вечірній, і коли ввечері, під кінець робочого дня вже такий зморений і наносиш цей лосьйон на тіло, це прям релакс. Релакс, ти відпочиваєш, <laughs> навіть намащуючи себе цим лосьйоном, тому що аромат неймовірний. Лосьйон після бриття для чоловіків Баолі. Приємний. Аромат свіжий, морський, озоновий, ось в таких нотках. І, звичайно, у нас є також парфумована вода з цієї ж серії. Тому, якщо на подаруночок, можна брати як два елементи на подарунок. І парфумовану воду, і лосьйон після бриття. Вартість сто дев'ять гривень. Туш Optimal Style в цьому місяці це прям рекорд, рекордсмен по продажам. У мене кожна <laughs> дівчинка хоче її купити, вже багатенько продала, тому рекомендую і вам. Вона має силіконову кісточку, її вартість сто вісімдесят дев'ять гривень. І нагадую, що в грудні ви ще встигаєте купити туші по акції. Кожна друга туш зі знижкою двадцять відсотків. Матові губні помади. Ось це у мене номер нуль один. Він універсальний. Його можна і на вечірку наносити на губи, і на роботу, і просто на прогулянку. Ну, тобто універсальний, максимально універсальний колір. Вона стійка, не залишає плям на одязі, на посуду. І вартість цих губних помад двісті дев'ятнадцять гривень. В асортименті дуже багато кольорів. Кремики для рук. Вартість п'ятдесят дев'ять гривень, але у грудні п'ятдесят дві гривні.
Я взяла собі з квітками сакури та з мигдалем. Обидва аромати мені подобаються і їх можна прямо на подаруночок. Об'єм тридцять мілілітрів, дуже-дуже компактний і тому поміщається в будь-яку сумочку чи в будь-який карман. Наша кава, яка підходить для тих, кому каву в принципі не можна. В складі є сорок відсотків кави натуральної чорної та шістдесят відсотків або цикорію, або жита пшениці. Вартість вісімдесят дев'ять гривень і в коробочці шістнадцять стіків. У грудні ви можете взяти таку каву за тридцять гривень при замовленні на тридцять п'ять балів. Тож використовуйте всі акційні позиції, беріть їх, купуйте. Дуже круті варіанти на подарунки, як собі, так і своїм близьким. Тому, тому звертайте увагу на кожну акцію. Бажаю всім гарного настрою, тримайтеся, все буде Україна!